Мистецтва колектив бандуристів New Sound.
Юрій Вернидуб та його Кривбас завітали в гості до Руха із Леонідом Кучуком. Дуже цікаве протистояння, адже команди йдуть поруч у турнірній таблиці, і аби обігнати Рух, Кривбасу необхідно було перемагати. Що вийшло із цього поєдинку? Давайте дивитися у нашому детальному огляді. У Кривбаса на поле вийшли найсильніші футболісти. Немає Хобленка, він відновлюється, тому в атаці вийшов Дебелко, який наразі перебуває в хорошій формі. Так само повернувся до складу Назар Волошин, який у двох попередніх турах не грав. У Руха теж дуже хороша кадрова ситуація, адже повернувся Фабрісіо Альваренга до складу. Він вийшов у старті, ліворуч вийшов Соломон, на вістрі атаки Юрій Климчук, Таллес Бреннер. Усі найсильніші футболісти атаки були у Леоніда Кучука. Тому, друзі, дивимося детальний огляд. Ну і не забувайте заряджати на своїх разом із компанією «Паріматч». «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. Початок поєдинку доволі рівна гра у виконанні обох команд. Намагалися діяти дуже обережно і так само футболісти Кривбаса, адже багато помилялися в попередніх поєдинках, і це не дозволяло здобути залікові бали. Момент у виконанні підопічних Юрія Вернидуба. Ось тут вибиває м'яч Слюсар і удар здалеку від Хомченовського. Удар максимально неточний. Рух намагався теж розвивати свої стрімкі атаки, дуже вирізнялася на флангах Соломон, так само Таллес Бреннер, який був дуже активним у першому таймі. Тут бачимо у центрі поля порушення правил і перша жовта картка у поєдинку Марко Сапуга отримує попередження. Сапуга, який вийшов із капітанською пов'язкою на цей матч, сфолив у цьому епізоді проти Татаркова, вдарив його ззаду по нозі, намагаючись відібрати м'яч. І головний арбітр матчу Ярослав Козик показав йому попередження в цьому моменті. Довга передача вперед, Рух в атаці, закидання на Альваренгу. Фабрісіо Альваренга не зміг м'яч зберегти. Таллес Бреннер скидає на Довгого. Олексій Довгий пробиває низом, практично по центру воріт. Богдан Сарнавський на місці. Спокійно забирає він удар після цього дальнього удару від Довгого. Жодних проблем не було у голкіпера Кривбаса. Відповідь від підопічних Юрія Вернидуба знову здалеку пробиває Хомченовський.
Цього разу теж не точно, вище воріт полетів м'яч. Юрій Вернидуб, його команда у першому таймі діяла доволі непогано. Як я вже говорив, намагалася чітко грати у захисті. Але інколи дозволяли забагато супернику. Ось тут передача від Соломона, і Таллес Бреннер опиняється на ударній позиції. Повтор атаки, Лях віддає передачу на Соломона, той входить у штрафний майданчик, викочує під удар, і Таллес намагався поцілити у самісінький кут, але бачимо, що м'яч поруч зі стійкою пролітає. Не вдалося тут забити. Не так багато в цілому моментів було у першому таймі. Ось відповідь від Кривбаса, удар здалеку від Татаркова, і теж дуже неточно і невлучно пробиває гравець Кривбаса у цьому епізоді. Бачимо, що м'яч так опускався, але у площину воріт влучити не вдається. Другий тайм. Атака Кривбаса, одна із перших атак у другій половині зустрічі. Климчук приймає м'яч. Тут а, зіткнення, продовжується атака криворізької команди. Волошин підхоплює, пробиває і забиває перший м'яч у цій зустрічі. Назар Волошин після повернення у стартовий склад одразу ж відзначається. На початку другого тайму команда Юрія Вернидуба виходить вперед, десь несподівано для Руха. Давайте дивитись повтор цього епізоду. Довгий вибивав м'яч і вибив його невдало. Ось з цього ракурсу помітно, намагався Татарков піти в обіграш, Довгий виставляє ногу і на підхопленні Волошин, який одразу ж другим дотиком завдає потужного прицільного удару по воротах Юрія Паньківа, який навіть не стрибав, не встиг він зреагувати. Тут був Віталій Роман, який вистрибував, але дотягнутися до м'яча і, так би мовити, вибити його головою оборонцю Руха не вдається. Одразу ж увімкнулися в атаку підопічні Леоніда Кучука і намагалися діяти дуже агресивно. Тут Таллес отримує передачу, виходить на ударну позицію і пробиває по воротах, але не влучає. Богдан Сарнавський, його занепокоєння було абсолютно логічним, адже після забитого м'яча гравці Кривбаса дуже невпевнено діяли в захисті. І ось цей момент тому підтвердження, бачимо, Таллес в цьому епізоді міг забивати, міг зрівнювати рахунок, але пощастило Кривбасу, що тут не вдалося забити. Наступна атака, простріл, опиняється на ударній позиції. Климчук не зміг пробити, не зміг влучити по м'ячу, суперники заважали, але дуже хороша атака у виконанні Руха проходить в цьому моменті. Ще одна, ще одна атака, удар від Сапуги в цьому епізоді. Сарнавський знову, знову заводить своїх партнерів по команді, знову Кривбас провалюється у захисті.
Кутовий розіграли підопічні Кучука, навіс на дальню стійку. Довгий пробиває, добивання від Слюсаря і м'яч у сітці воріт. Забиває все ж таки Рух, зрівнює рахунок, і ось ця атакувальна навала, так би мовити, на ворота Сарнавського, вона дає результат. Після пропущеного голу футболісти Руха зібралися і ще агресивніше почали діяти в атаці. Дуже багато часу проводили вони біля воріт Сарнавського, постійно пробивали по воротах, навішували у штрафний майданчик, і це дало результат. Тут забули про Довгого, Сарнавський рятує після удару півзахисника Руха, а потім на добиванні, спритнішим за інших, виявився Слюсар. Наступний момент. Навіс від Таллеса. Марко Сапуга пробиває, і рахунок стає два один. Дуже швидко Рух виходить вперед. І тут знову, знову невпевнені дії від гравців Кривбаса. Сарнавський не зміг тут ніяк виручити. Сапуга другим дотиком дуже вдало спіймав м'яч і завдав удару. Хороший навіс від Таллеса. І тут на дальній стійці самотній Сапуга, його ніхто не накриває і не встигає ніхто заблокувати удар молодого півзахисника львівської команди. Варто відзначити, як вдало м'яч лягає на ногу в цьому епізоді капітану Руха, який вийшов на цей поєдинок із капітанською пов'язкою, молодий футболіст команди Леоніда Кучука. Відповідь від Кривбаса. сімдесят шоста хвилина. Назар Волошин входить у дриблінг, прокидає м'яч собі на хід повз двох суперників – Романа і Сапугу. І тут е, його блокують. Це порушення правил, яке фіксує Ярослав Козик. І обидва футболісти були вже на жовтій картці. І Роман, і Сапуга. І Козик е, ухвалює ось таке рішення. Демонструє другу жовту картку Сапузі в цьому епізоді. І це вилучення. Вилучення, червона картка для молодого півзахисника Руха. На заключні чотирнадцять хвилин, трішки більше, команда Леоніда Кучука залишається в меншості, і це, здавалося б, шанс для Кривбаса. Давайте дивитися, чи змогли вони ним скористатися. Ось е, один із найнебезпечніших епізодів, адже підопічні Юрія Вернидуба нічого не змогли протиставити Руху, який грав в меншості, і не змогли навіть зрівняти рахунок. Перемога Руха на Львів-арені два один у цьому протистоянні.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.